Red Dead Redemption 2 – одна з найкращих ігор в ігровій індустрії, але не всі приймають її правила і погоджуються терпіти ці безкінечні анімації та акцент на побутові речі. Для мене ця гра взірець реалістичності, глибини пропрацювання механік і сюжетних рішень, взірець графіки і візуального стилю, приправлений гарною музикою і звуками. У цьому відео ми розглянемо сюжет самої гри більш детально, тому що стислий огляд цієї гри у мене вже є. Ну, не будемо тягнути коня за відоме місце і почнемо. Гарного перегляду! Що мені подобається в іграх Rockstar, що ви не граєте за якогось обраного геройського героя. Тут вам доведеться побувати у шкірі досвідченого бандита, котрий працює не самотужки. Ціла банда, яка потерпіла поразки під час пограбування і тепер намагається сховатися у горах. Знайшовши безпечне місце, взнаємо, що не всім вдалося втекти і вижити. Лідер цієї банди, Дач, підтримує всіх незлим, тихим словом. Бере з собою найсильнішого головоріза і відправляється на пошуки решти членів банди. Погода на вулиці не найкраща, але нам що до того? Ми сидимо в кріслі і кайфуємо від пейзажів.
Тупо Skyrim, тупо ніфіга не видно.
Дивіться, як тут осипається сніг з гілок, як залишаються сліди від коней. У цій заметілі знаходимо Міку, який розвідав місцевість. 20% гри займають ось такі подорожі та розмови з персонажами, де розкривається і доповнюється сюжет. Наприклад, з розмов можна дізнатися, що частину команди взяли у полон при спробі пограбувати пароплав. А сам Артур Морган, головний герой, не приймав участі і тепер допомагає банді розгребсти проблеми. Вони потрапляють на хатину в лісі, у якій переховуються бандити, потайки займають позиції і починається бійка. Тут специфічне керування, після пострілу потрібно ще раз натиснути, щоб звести курок. Тримайте в курсі перший час, далі привикнете. Забираємо все цінне і провіряємо хлів. Вчимо хлопчину манерам, і він люб'язно розповідає про плани і де решта бандитів. Забираємо капелюх і отримуємо коня. Знаходимо власницю хатини, яку тримали в полоні. А чоловіка вбили. Дач заспокоює її і пропонує прихисток. Не настільки черстві серця у наших героїв. Доволі сильний момент і улюблена фраза.
It's okay. We're bad men. We ain't them.
Далі повертаємося до табору, який розбила наша команда по нещастю. Дуже гарні відносини цих людей і як вони дбають один про одного, аж на емоції пробиває. Всі йдуть відпочивати, і так завершується важкий день для них. Boosteroid – сервіс, який дозволить грати ваші улюблені ігри на слабких ПК і навіть телефоні з максимальними налаштуваннями. Єдина умова – інтернет від 25 мегабіт і мати ліцензійні ігри. Гра запускається на спеціальному сервері, наприклад, в Києві, а на ваш девайс транслюється відео, яким ви керуєте. Немає обмеження по тривалості сесії і коштує це добро всього 400 гривень на місяць. Ідеально для тих, які не бажають тратити тисячі на новий ПК.
Не потрібно нічого скачувати, а грати можна навіть у браузері. У них непогана підтримка на фоні конкурентів, яка працює 24/7. А сам сервіс перевірений мною і моїм другом, який користується вже більше року boosteroid. Єдиний нюанс: для кіберспорту не підходить, так як є невеличка затримка. Вся важлива інформація буде в описі, а якщо оформити підписку за моїм посиланням, то надзвичайно допоможете каналу. Зранку Артур спілкується з Абігейл, яка просить знайти її чоловіка, Джона Марстона, ще один сильний боєць банди. Погода не покращилася, але краса тепер на порядку денному. Можна змінювати режими камери, якщо не любите грати від третьої особи. По гарячих слідах знаходимо Джона, якого покусали вовки, а ще він замерзає. Мирного рішення не буде, так як зграя вовків передає вітання, але Артуру начхати на них. Начхати на них вдруге. І Джон врятований. Тут у нас демонстрація чудових чоловічих стосунків. Приходить Дач і збирає банду для облави переслідувачів, про яких Артур дізнався в хліві. Вирушаємо до табору бандитів. Героїчна промова, тактична розвідка. Хто це зробив? Підкрадаємося до табору обдрискулів і починається відстріл шапок в негідників. Доволі смішна штука, я майже постійно спостерігаю цей момент. Воно і веселить, але моментами може дратувати. Вперше нам дають гвинтівку, з якої значно веселіше стріляти. Дивіться, який я Рембо, точніше Артур. А далі йде демонстрація мародерства. Знаходимо плани пограбування потягу і бебру.
Smells good.
Збираємося і відправляємося додому, паралельно доганяючи уцілілого члена банди О'Дріскол. Його тут можна покупати, до речі. Забираємо його і доставляємо в табір. Ще одна крута фраза.
We shoot fellas as need shooting, save fellas as need saving, and feed 'em as need feeding.
Доки банда готується до облави потяга, Артур допомагає з їжею. Відправляємося на полювання, де прийдеться ліквідувати двох оленів. Доведеться постріляти з цибулі. Тут навіть є відьмаче чуття. Вантажимо м'ясо і відправляємося в табір. Артур дуже задоволений, що олені не відстрілюються і їм вдалося вполювати чимало здобичі. Банда немаленька. Зустрічаємо Михайла і знімаємо шкіру з оленя.
Тупо Skyrim.
Так як всі припаси і готівку вони залишили у Блеквотері, там де облажалися з пограбуванням, їм особливо потрібні гроші. Кращим результатом буде пограбування потяга залізничного магната Корнвола. Не всім по душі таке рішення, але немає вибору. Чекаємо, доки Біл підірве дорогу. Десантуємося на потяг і намагаємося його зупинити.
Далі потрібно розібратися з підкріпленням і виманити мажорів, які закрилися у вагоні. Знаходимо облігації, які чимало коштують, і нарешті справи йдуть вгору. Наші герої збирають припаси, облаштовують свої брички і відправляються у більш приємне місце. Демонстрація краєвидів. Надіюся, мене не забанять за цю музику. Не турбуйтеся, вам дозволять керувати процесом, навіть колесо будете ремонтувати. Ще одна особливість Rockstar. Вони вміють гарно передати відчуття подорожі. Ще в GTA San Andreas я любив це відчуття, а тут його значно більше. Наша банда зупиняється недалеко від містечка Валентайн у лісі з шикарними краєвидами. Тепер кожен повинен працювати на виживання банди чи сім'ї, як вам зручніше. Хозія наголошує, щоб всі поводилися, ніби вони бродячі робітники, яких звільнили, коли закривали завод на півночі. Така собі легенда. Ось так завершується перший розділ переїздом на нове місце і постановою нових цілей. Є гарна українська локалізація, і це вже не реклама. Просто класні чуваки, які вже осилили 4 розділи в перекладі і активно працюють. Посилання також буде в описі. Доволі часто Артур записує свої думки у записник, навіть деякі події ілюструє. Це його заспокоює, і він просто любить малювати. Артур вирішує поїхати в місто, щоб розвідати місцевість. Леді з нашого табору також хочуть поїхати. Завантажуємо цілий віз дівками і вирушаємо до міста. По дорозі зустрічаємо місцевого стрітрейсера, який губить своїх horses. Допомагаємо, щоб справити враження на дам. І потрапляємо у мальовниче місце Валентайн, де бурлить життя повним ходом. Паркуємо бричку і відправляємося по справах. Будучи в салуні, дівчата добувають інформацію про потяг, який буде набитий мажорами і багажем, що зацікавлює Артура і перспективою пограбування в майбутньому. Двоє з наших дам потрапили в біду, але Артур не має часу на біду. Водночас його впізнає якийсь чоловік, котрий побачив його у Блеквотері із бандою. У цій грі ми частенько будемо наздоганяти свідків, змушувати їх замовкнути по-доброму або як завжди.
I lied.
Я збрехав.
Тут є репутація або щось типу карми. Можна бути порядним чоловіком або максимальним гівнюком. Далі Артур вирішує завітати до салуну. Щоправда, наший не дуже ладнає з жінками. Заходить Біл і починається бійка. Ну не можна просто так зробити вестерн без бійок в салуні.
Тут навіть бос качалки буде, чию пику можна перетворити в рагу з помідорами. Зустрічаємо старих знайомих. Один з них дає наведення на Шона, члена банди, який знаходиться в полоні в Блеквотері. Потрібно трохи вмитися, а краще прийняти ванну.
I ain't cleaned myself in weeks.
Ось це неправдива інформація. Я його помив якраз 2 тижні тому. Далі хлопці намагаються дістати цінну інформацію про решту банди. За допомогою кліщів і того, що нижче поясу. Надіюсь, ви пам'ятаєте, що там? Хлопчина здає місце знаходження банди, беремо його з собою і відправляємося. А ось пташки я не помітив. Далі підкрадаємось до Одрісколів і починається стелс. Так як я майстер прихованого вбивства в іграх, то приходиться тупо всіх перестріляти. Цей момент не впливає на сюжет, до речі. Тут, як бажаєте, можете розібратися з ними. Мав бути ватажок, але не пощастило. А ось цей штемп тепер приєднується до банди. Далі Артур трошки попрацює, буде полювання на Михайла, вибивання грошей з боржників,
Potrzebuję trochę czasu, znajdę ci pieniądze.
підвозити кобіт додому, приручити топового коня, я просто знаю, де знайти такого, викрадати диліжанси. Одного з членів банди захопили і посадили в буцигарню, але Артур не дуже хоче рятувати Міку, за що Дач його вмовляє. Перед завданням потрібно трошки випити, щоб заспокоїтися, але щось пішло не так. Вони нажираються як свині, і про спасіння Міки можна забути. Не бачу револьвера, нереалістично. Артур до того напивається, що починаються галюцинації, і їх загрібають копи. Тут можна втекти, до речі, але на цей раз не пощастило. Відходимо від будуна і відправляємося у мальовниче місце Строубері. Намагаємося викупити Міку, але по-доброму не виходить. Трошки знущань від Артура. І як зручно, що тут залишили такий механізм. Починається ефектна перестрілка, ще й під таку погоду і з таким освітленням. Відстрілюємо майже все поселення, принаймні місцевих поліцаїв, і тікаємо, використовуючи слоумо. Наступне завдання буде врятувати Шона, але не цього шмаркача. Біля Блеквотера зупиняється баржа з полоненим, якого повинні віддати місцевій владі. І в той час, коли буде передача, Артур з бандою зроблять свою роботу. Знову пафосна цитата.
You know, nothing means more to me than this gang, the bond we share. It's the most real thing to me. I would kill for it, I would happily die for it.
Нарешті всі дома, і з такого приводу і вечірку провести не гріх. Насолоджуємося атмосферою, витанцьовуємо з дівками.
Артур так кайфує, що застрягає в столі. Але таке було тільки при першому проходженні. Багів тут, на щастя, дуже мало. І тут трапляється неочікуване. Артур отримує листа від колишньої, навідується до її дому.
А я знаю, що ти дрочиш. Я не дрочу. А я знаю, що ти дрочиш.
Відразу помічаємо, що між ними залишилися почуття. З розмови дізнаємося, що сім'я Мерії зверхньо відносилася до Артура, особливо її батько. Вона просить допомогти з братом, і ми можемо зробити вибір. Звичайно, допомагаємо. Знаходимо хлопчину у секті черепашок ніндзя. А це, напевно, Сплінтер. Він, до речі, схожий на щура. І я не здивуюся, якщо це відсилка. Обдурюємо бовдурів і наздоганяємо малого. Баран хоче себе вбити, але не сьогодні. Підвозимо до сестри і насолоджуємося воз'єднанням сім'ї. Не забуваємо і за потяг, який маємо пограбувати. Для того, щоб він зупинився, потрібно знайти цистерну з пальним. А так як я майстер безшумних справ, то приходиться тікати, ухиляючись від куль. Далі Абігейл просить прогулятися з її сином, типу Артур авторитет для нього. Намагаємося ловити рибу. Я не знаю, хлопці, для мене тут каторга риболовля. Я і в реальності не рибак, але це зовсім інша історія. Поки ми ловили рибу, до нас підкралася місцева агентура, детективи, які розшукують Датча. Але Артур нічого їм не видає і спішить до табору з новинами, так як про їх місце вже відомо, як і про пограбування потягу. Так що потрібно пошвидше доробляти всі справи. Разом з Мікою грабуємо ще один диліжанс, де нападають якісь асасіни. Або ні, вони мені нагадують когось іншого. Тепер все готово для пограбування. Дуже красива ніч для такого завдання. Перекриваємо дорогу і очікуємо. На цей раз грабуємо гаманці заможних людей, люб'язно просимо поділитися грошвою і провіряємо їх багаж. Місцевій владі не подобаються такі дії, що призводить до конфлікту. Конфлікту з відстрілюванням головних уборів. Артур веде за собою банду і всі успішно ховаються, поділивши хабар. Взагалі, перші два розділи більш навчальні, тут ви будете звикати до механік у різних квестах. Така собі і робота, яка принесе вам чимало грошей. Для прикладу, викрадення вівців. Просто їх тут дуже багато, і якби я вставив всі квести, то відео б вийшло б занадто довгим і нудним. Далі Артур з Джоном вирішують зайти в салун і зустріти Датча. І тільки-но перехиливши чарку, перед салуном появляється він. Корнвол, залізничний магнат, якого ми неодноразово грабували. Ситуація стає небезпечною, і Артур просить Датча відволікти його. І знову все місто підняте на вуха. Одна з цікавіших перестрілок за гру. Особливо, коли Дач з Джоном прикриваються бричкою. Куди б наші герої не пішли, завжди буде смерть. Мені страшно уявити, скільки народу вони поклали. Хозія максимально незадоволений ситуацією. Тепер ми як зграя вбивць, а не робітники. І нам знову потрібно тікати.
Артур відправляється на розвідку на нове місце для табору, яке ще більш красиве, ніж попереднє. І так завершується другий розділ, який наповнений рутинною роботою, відпочинком і серйозними баталіями. Але далі буде ще цікавіше і ще більш масштабніше. А я вам дякую за перегляд і за те, що залишаєтесь зі мною. Як вам формат взагалі? Мені, наприклад, подобається таке робити, як і огляди. На жаль, мій огляд на RDR зачепили авторські права і прийшлося заглушити деяку музику. Того цим відео я заглажую провину. З вами був Дом, і пам'ятайте, чистити свій ствол треба частіше.